Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та ось мого кулінарного блогу. Отакий От гарний млинець у нас вийшов. Якщо не хочете робити рулетики, можна з цих млинців і начинки зробити ошадний, гарний смачний печінковий торт. На моєму каналі вже є один печінковий торт. Можете його подивитися і приготувати. Так перемашуємо всі рулети. І закручуємо. За цим рецептом рулетики ніколи не рвуться і дуже смачні. Накрутила 17 рулетиків. Розмір моєї патерні 26 см у діаметрі. На велику тарілку викладаю 100 г подрібненого салату. Це буде наша подушка. Салат солимо, поливаємо олією та соком з лимону до смаку.